Я пізнаю світ, урок двадцятий, тиждень третій. Тема уроку «Я пізнаю світ» – водойми України. Помилуйтеся красою українських річок, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
На схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділина. Помандруй на захід, ті гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна нена, рідна батьківщина.
Скажіть мені, будь ласка, яке враження на вас справив перегляд цього відеофрагменту? Чудово! Для того, щоб виконати з вами наступне завдання, розглянемо схему води суходолу. Отже, води суходолу – це в нас безпосередньо річки, озера, болота та підземні води. Спробуємо з вами установити відповідність між поняттями річка, озеро, болото, підземні води, а також його пояснення. В допомогу вам може стати ця схемка води суходолу. Вона у вас зображена в підручнику на шостій сторіночці. Отже, безпосередньо поняття я вже назвала – річка, озеро, підземні води, болото. Тепер прочитаю визначення. Природна западина на суходолі, заповнена водою. Природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині, руслі. Надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита вологолюбними рослинами, води, які утворилися під поверхнею землі. Отже, річка – це в нас? Так, це в нас природний водний потік, який тече у виробленій ним западині, руслі. Озеро. Так, це природна западина на суходолі, заповнена водою. Дуже добре. Підземні води. Так, це води, які в нас утворилися під поверхнею землі. І болото. Надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита вологолюбними рослинами. Дуже добре. Пригадаємо з вами все, що ми вивчали про річки у другому класі. Виконаємо невеличкі тестові завдання та оберемо правильну відповідь. Але якщо ви забулися, ви можете відкрити карту знань у вас у підручнику на сторінці тридцять п'ятій, поставити відео на паузу, прочитати, що таке гирло, що таке витік, що таке русло, що таке протока, І, відповідно, ви зможете потім продовжити перегляд цього відео і виконання безпосередньо завдання. Отже, перше. Місце початку річки. Гирло, витік, протока. Молодці, це витік. Друге. Місце впадання річки в іншу водойму. Гирло, русло, витік. Так, це гирло, чудово. Третє. Заглибина, якою тече водний потік. Річка. Протока, дно, русло. Так, це русло. Четверте. Річка, яка впадає в головну річку. Притока, протока, джерело. Так, це в нас притока. Дуже добре. Прочитаємо з вами наступні речення і спробуємо підкреслити потрібні слова в дужках. Отже, рівнинні і гірські річки течуть спокійно та повільно. Так, рівнинні річки у нас течуть спокійно та повільно. А які річки течуть стрімко та бурхливо? Так, це гірські річки. Підкресліть ці слова. Дельта річки – це вид витоку гирла, розгалужена мережа, мережа рукавів і проток. Що це в нас буде? Молодці! Це в нас буде вид гирла, розгалужена мережа рукавів і проток. Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент. І для того, щоб перевірити вашу уважність, оберіть правильну відповідь. З кількома територіями країн протікає річка Дунай? Увага!
Дунай – друга за довжиною річка Європи, що протікає територією десяти країн і впадає у Чорне море, утворюючи дельту. Частина дельти Дунаю розміщується в Румунії.
Отже, хто був уважний і скаже мені, територією скількох країн протікає річка Дунай? Так, молодці, вона протікає територією десяти країн. Дуже добре. У наступному завданні спробуйте впізнати і написати назви річок, які ми з вами вивчали в другому класі. Так, Дністер, річка Прут, чудово, Прип'ять, Дунай, молодці. Так, Південний Буг і Західний Буг, чудово, молодці. Перегортаємо з вами сторіночку Прослухайте невеличку інформаційну довідку саме про річку Західний Буг, невеличку характеристику цієї річки. Бере початок у Львівській області, протікає територією України, далі кордонами між Польщею та Україною, між Польщею та Білоруссю і далі територією Польщі. Упадає в річку Вісла на території Польщі, є притокою Вісли. Відкрийте зараз тридцять шосту сторіночку, це у вас карта. Знайдіть на карті річку Західний Буг. Дуже добре. Попрацюємо з вами знову ж таки з цією картою на тридцять шостій сторіночці. Да, прочитаємо характеристику кожної річки і назвемо цю річку. Отже, знайдіть на карті таку річку. Увага, слухаємо. Бере початок у Львівській області. Протікає територіями України, Молдови та знов України. Упадає в Чорне море на території Одеської області. Хто знайшов уже цю річку? Так, це річка Дністер. Дуже добре. Шукаємо наступну річку. Бере початок в Івано-Франківській області. Протікає територією України, далі кордонами між Молдовою та Румунією, між Румунією та Україною. Упадає в річку Дунай на межі кордонів Румунії та Молдови. Є притокою Дунаю. Ще раз прослухайте цю характеристику і назвіть мені цю річку. Бере початок в Івано-Франківській області, протікає територією України, далі кордонами між Молдовою та Румунією, між Румунією та Україною. Упадає в річку Дунай на межі кордонів Румунії та Молдови. Є притокою Дунаю. Так, це річка Прут. Дуже добре. Знаходимо з вами наступну річку за такою характеристикою. Бере початок у Хмельницькій області. Протікає територією України. Упадає в Чорне море на території Миколаївської області. Яка це річка? Так, це річка Південний Буг, чудово. І остання характеристика річки. Бере початок у Волинській області. Далі тече територіями України, Білорусі та знову України. Упадає в річку Дніпро на території Київської області. Є притокою Дніпра. Так, молодці, це в нас річка Прип'ять. Дуже добре.
Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від Бубу. У нас є три раунди. Отже, уважно порахуйте результати кожного раунду та запишіть у клітиночки біля шістірки на сторіночці дев'ятій. Раунд номер один. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали? Перевіримо з вами відповідь на раунд номер один. Увага! Так, відповідь шістнадцять. Раунд номер два.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо з вами вашу відповідь. Відповідь п'ятдесят вісім. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь вісімдесят шість. Скажіть мені, будь ласка, а яка частина мови у слова лічити? На які питання відповідає слово лічити? Так, що робити? Лічити. Це в нас яка частина мови? Дієслово. Так, давайте з вами пригадаємо, що ж таке дієслово. Прочитаємо навчальну одиницю. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити, що робитиме тощо. Початковою формою дієслова є неозначена форма. Дієслово в неозначеній формі відповідає на запитання, що робити, що зробити. Отже, візьміть зараз прості олівці, підкресліть ті сполучення слів, що містять дієслова. Річка протікає. Так, протікає, що робить? Підкреслюємо. Стрімка течія. Так, яка течія? Стрімка нам не підходить, гірські річки. Так само не підходить, бере початок. Так, що робить, бере, підходить нам це сполучення слів. Упадає в море. Молодці, підходить, упадає, що робить? Плисти річкою. Так, підходить, що робити, плисти. Плавали в річці. Також підходить, плавали, що робили? Води суходолу. Ні, не підходить. Води чого? Суходолу. На схилах гір. Також не підходить. Течуть кордоном. Так, течуть, що роблять? Сполучення слів це нам підходить, ми підкреслюємо його. Притока річки. Ні, не підходить. Утворилися під поверхнею. Так, утворилися, що зробили? Підходить. Вивчати географію. Що робити? Вивчати також підходять. А тепер виділіть дієслова у неозначеній формі, тобто в початковій формі дієслова. Це питання, що робити, що зробити. Так, плисти, вивчати, плисти, що робити, вивчати, що робити. Чудова робота, молодці!